Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки.
Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки. Усі до нас!
Байки на всі смаки.
Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно. Байки!
Сьогоднішній бал має бути особливим, як ніколи.
Так. Я теж налаштована на щось неймовірне.
Потрібно врахувати лише одне, шановні, що нас четверо.
А джентльменів троє. Ви це маєте на увазі?
Ви натякаєте на те, що коли оголосять танець, то не всім вистачить кавалерів?
Малось на увазі, що вам не вистачить кавалерів.
Принаймні мені з моєю красою і з моїм шармом таланило завжди.
Краса – це спірне питання. Достатньо подивитися на мене і зрозуміти, що таке краса.
Побачимо.
Свічки палають, мов кохання. На вальс запрошуємо всіх. Хай прозвучать слова зізнання, і щастя хай знайде усіх. Так, ніби все готово. Головне, щоб ніщо не зіпсувало наше свято.
Панове, чи у кожного такий настрій, як у мене?
Ха, особисто я очікую від сьогоднішнього балу чогось неймовірного.
Ще нічого не почалось, а вже є нюанси. Ви про те, що нас троє, а дам четверо?
Так, ситуація конфузна. Уявляю обличчя тієї дами, яка залишиться без пари.
А я навіть уявити це боюсь. Як можна образити дам?
Ви можете врятувати ситуацію, запросивши двох дам одночасно. Як ви могли про таке подумати? Це недостойно джентльмена.
І якась дам погодиться бути номером 2? Це неприпустимо.
Святковий бал усіх зібрав на урочисте свято. Ми всіх запрошуємо на бал, бо час вже танцювати.
Зараз вона оголосить вальс, і я впевнена, що мене запросять першу, бо так як я, вальс не танцює ніхто.
Мені цікаво, хто окрім вас про це знає. Я теж непогано танцюю вальс.
Непогано. Це означає, що ви під час вальсу не заплутаєтесь в ногах і не впадете.
Леді, бережіть себе. Нас четверо, а їх троє. Дайте їм можливість обрати найкращу. Тобто мене!
Тобто мене.
Хай танець поєднає всіх, тож закружляйте в нім. Лунає хай веселий сміх, дарує радість всім. Як господарка цього балу, я запрошую дам та кавалерів до нашої урочистої зали.
Гадаю, кожен з вас визначився, кого буде запрошувати на танець і як буде перепрошувати дами, яка залишилася без пари.
Так, можна було це не брати до уваги. Не пощастило, то і все. Але ж ми джентльмени.
Я пропоную спочатку перепросити, а потім запрошувати.
Перепрошую за неджентльменське питання. То де чия?
Перепрошую за неджентльменську відповідь. Моя та що з краю.
З якого? З лівого чи правого? Бо я претендую на ту, що з лівого.
Давайте домовимося відразу. Як тільки нам нададуть можливість запросити дам, ми це зробимо коректно, без сварки.
Про що ви говорите? Ми ж джентльмени. Ідемо, запрошуємо, вибачаємось при тією, хто без пари, і танцюємо.
Ваш математичний розрахунок мене здивовує, але й раптом щось піде не так.
Особисто я не налаштована зіпсувати собі свято, тому якщо мене не запросять,
Ви ж леді, отямтесь, невже ви готові влаштувати тут скандал? Це так неетично.
Я теж прийшла на бал і маю відчути себе потрібною, незалежно від того, на що налаштовані ці джентльмени.
Не хвилюйтеся, з нашою красою у нас є усі шанси. Погляньте, вони не зводять з нас очей.
Головне, щоб мої нові манікюри не дістались до тих очей, які дивляться не на мене.
Хочу бачити обличчя цієї, яку не запросять на танець.
Подивіться на себе в дзеркало, вона саме там.
Шановні, через кілька хвилин господарка запропонує кавалерам запросити нас на танець, і тоді все вирішиться само собою.
Отже, я оголошую про початок балу. Музика! Дами запрошують кавалерів.